Так, на другому місці Play Market у нас тут така біда, так, якісь типу пендрики, всякі такі кольорові, такі токсичне, таке 4-6 оцінка, чувак. Як ми зараз, якщо виключимо інтернет, ми ж не скачаємо цю гру. Так, все, скачуємо, скачуємо. Так, ану, загрузимо, ану, щось таке, якась рогата худоба. Давай, давай. Оп, якісь звуки пішли, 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 все, я відчуваю, що це майбутній хіт. Давайте створимо ансамбль. О, на тобі пательню. Створимо ансамбль, видно грай, пердограй. Давай, давай. Ану, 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 що тут? Відро щось не вдягається. Ану, ану, ану. Так, ану, ану, давай, ану, що? Так, щось не то. Ану, давай, ти, отако буде. Тако буде краще, певно. Та, все, це вже майбутній хіт. Але давай щось мені все-таки цікаво, що то відро таке, давай зараз позабираємо тих всіх педриків. Ану, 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 давай, давай, давай. Ану, відро, давай, давай, ану, що це таке? Йоли-пали, ми попали. Що це таке? Коротше, моя оцінка цій грі це 5 з 5. Реально все класно, але реально бракує Ванька, встанька.